Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Сонячної погоди немає, тому зйомки трішки пасмурні. Але хочу показати вам декілька ракурсів саду, які, на мою думку, ну, дуже гарні. Вони гарні, до речі, в будь-яку пору. Але і восени, вже така пізня осінь, вже ж у нас жовтень. Подивіться, як виглядає ауреа. Камінчики вже обтягнула. Посередині де-не-де темні плямки. Це аюга, живучка, так? Ось там біля сухого струмка імперата розрослася і дуже гарно квітне довго, без зупину карликова шавлія. От вона мені сподобалася, карликова шавлія. Не розпадається, не падає, просто ідеальна. Жимолость шапкова, ставочок, міскантуси і японська айва. Ну і з хвойних, звісно, тут є у мене також ялиночка, представник такої подушкоподібної, нідіформіс. Зростає вже вона другий сезон. Гарні має прирости, ну, не маленькі в неї, але декілька також раз. І мені це місце дуже до вподоби. Ось, бачите, як вода там гойдається. Це рибки. <laughs> Вони живуть там, їх заселив мій племінник, ходив на рибалку і маленькі-маленькі рибки приніс. І вони вижили. І тепер кожного ранку, от ввечері все спокійно. А зранку і вдень можна бачити, як вони пливуть. І ще один ракурс саду, який мені дуже подобається. Це біля відмостки. Тут така невеличка підпірна стінка, висаджені тут і барбариси карликові, і хвойні карликові, і трішки злакових трав, тобто теж асорті, як в мене кругом. Я все-таки, мабуть, така різношерстна, бачите, у вподобаннях своїх, такий мій сад. Сад бохо. Ну, тут біла ця <laughs> опора, треба було мені її тільки що забрати, але це я з троянди зняла і несла її в інше місце, але поки що втикнула ось тут. І бачите, ось ця тут клумба знаходиться, яка в природньому стилі.
І тут все ще буяє. Частину вже можна було б і прибрати, але осінній такий краєвид. Щось посохло, щось ще квітує, як в справжній природі. Ви знаєте, ось дивлюсь на цей куточок, і він нагадує мені дійсно. Все-таки, ну, задачу, яку я хотіла покласти собі тут, я її виконала. Ну, десь там нюанси деякі є, деякі переміщення будуть, це ж перший рік клумба. Тому за перший рік, думаю, ефект ось такий. Ну, там лише бузина була посаджена і, і скумпія на задньому плані. А все інше це за один рік. Тому, я думаю, прекрасно. Це вхідна зона, частинка вхідної зони. Тут більш-менш все, знаєте, таке спокійне, яскравих кольорів мало, але деякі вкраплення є. Ось, наприклад, варієгаті там рослини дві, ось такі, як гейхера. І далі позаду ще видно варієгатну бірючину. Опадає вже листя на катальпі, все вже в катальпи осінь капітальна. Отож тут теж така частинка і вічно-зелена, армерія попереду дає вічно-зелений ефект, хвойні дають вічно-зелений ефект. Тобто тут я намагалася дійсно зробити так, щоб все було стабільно, тому що і гейхера не змінюється, і армерія, і навіть флокс шилоподібний, він також залишається вічно зеленим. Одне єдине, що тут іриси повирізаються, і цілу осінь буде теж в осінньому такому форматі виглядати просо. А так, в основному, куточок тут вічно зелений. Ось, бачите, тут у мене магонія вічно зелена. Ну і бірючину можу віднести до напіввічно-зелених. Тому тут такий куточок, по суті, не міняється. Ось. Ну і від кротів так і лякалки є. Ну тут вони зникли. Але вони з'явилися в садку в іншому боці. Тому не знаю, допомогли ці бляшанки, чи просто вони перемістилися самі, пішли далі мігрувати. Так, ну і цей куточок теж я обожнюю вже, тому що саме арка теж уже показала свою дорослу фактуру. Дуже гарно підріс в'яз Жаклін.
Ось коли вже заходиш на цю стежку, тут вже є такі дорослі деякі рослини, які виглядають вже естетично і гарно. Ну, звісно, щось десь ще, наприклад, на альтанці ще актинідія не зайняла своєї повністю площі, як було все задумано. Але все-таки, бачите, ось він, котик кашляє. Ось як гарно медуниця поряд з в'язом. Дуже красивий такий варіант. Стала просто з іншого боку. І знову мені тут приємно споглядати. Здається, проглядається все і не все водночас. Є така інтрига. Коли зайдеш на ту стежку, то там відкриються тобі інші картини. Цього я і домагалася. Ну, тут рододендрони ще, можливо, десь Бог вони підростуть. Будуть теж тут такий об'єм давати. Ну, а поки що дерен. Ну, а поки що... Боже, що ж сталося? Сонечко, Джон. Біднички, щось не те. Ось верба. Ну і, звісно, гортензія. Іду рятувати Джона. Ну, цей ракурс саду такий тільки восени, коли саме заквітають міскантуси. Хоч він красивий постійно, бо міскантус варігатний. І тому тут троянди разом на фоні зелені виглядають гарно. Колись я у своєму відео робила таку пару міскантуси і троянди. Ті габаритні, ну, якщо взяти, наприклад, флорибунди, так, і міскантуси деякі теж. Але можна поєднувати різні за висотою, за фактурою, за кольором, але вдале поєднання, як на мене, вдале. Вони не грають навесні, <laughs> значить, тут треба багато цибулькових. А потім, уже починаючи з початку літа, все тут в порядочку. Боже, які вже гарні, які вже гарні керіо. Ви погляньте, їхнє це осіннє. Я обожнюю троянди восени. Хоч в мене цього року вони не такі красиві, як мені би хотілося, але, але я все одно замовила <laughs> знову троянд. Ось так. Уявляєте, я і троянди. Але ж надивлюся каналів дівчат, де так гарно квітне все. Олі Кучерявої особливо. І хочеться собі ж якусь красу таку теж. Ну, як би то не було, королева саду троянда. І вирішила замовити. Отримала це від Анастасії Шаповал. В Фейсбуці шукайте, якщо що. Анастасія Шаповал.
Замовляла ще влітку, проплачувала по частинах, і мені так все підходило. Кожна з троянд коштувала сто п'ятдесят гривень. Ну, замовляла так, заради того сорту, який я шукала, ну, дуже давно. Ювілей принца де Монако. Мені колись подруга моя, пані Світлана з каналу «Життя навколо краси», от вона мені радила цю троянду, як завжди квітучу і не таку до хвороб падку, як інші сорти. Ну, що ще замовила? Замовила спрейки дві, Барбадос і Алегріо. Ось така вона жовта. Я вкладу вам, звісно, покажу, які я там кольори замовила. Щось мені захотілося <laughs> саме таких. Вони так теж гарно квітують, якщо все з ними добре. Замовила також Коко-Локо заради його кольору. Ну, бачите, саджанець. В принципі, всі саджанці гарні. Я розумію, що в спрейок не може бути такого потужного, наприклад, куща, як ось зараз покажу, ну, навіть Коко-Локо, бачите, зовсім по-іншому виглядає кущ. Е, замовила ще самурай. Дві таких троянди, вони чайно-гібридні. Ось друга теж, бачите, чайно-гібридні, але вони такі доволі високі, мені там перед парканом потрібно. Тобто кожну, по суті, я знаю, де посажу. Я не так просто замовляла. Амнезія мені теж дуже подобається колір. Ну, подивимося. Я бачу, що вона десь в когось хворіє, в когось ні, по-різному. Але цікаво, що один сорт не підписаний. Ну, мала би бути, по ідеї, може, так і залишила, знаючи, що всі підписала, <laughs> одну не підписала. Це мала би бути Анге-, Ангела, так? Чи Анжела, Ангела. Теж він такий, в кого як, в кого бачила, веде себе як плетиста троянда прям. Ну, а це, мабуть, все-таки є, якщо я не помиляюся, флорибунда. Ну, коренева, бачу, гарна, це саме основне. Ніби стовбури все здорові. Листя вже мало дещо є на комусь, ну, зниз вічно, звісно, вже облетів. Ну, але живі всі. Дивлюся на зрізи, то зрізи теж здорові. Ну, буду саджати. Я саджаю завжди троянди, заглиблюючи кореневу ось шийку десь на сантиметрів Ну, ось так, шість, сім. Тоді, якщо навіть щось трапиться з трояндою, то вже ось ці стовбури можуть дати власні корені. І тоді можна факт того, що не так втратиш троянду. Ну, спробую. Буду чемна на наступний рік, доживем, буду обробляти все по графіку. Ну-ну. Каже, розказуй байки. Якби все, каже, встигнути, то було би й так. Наприклад, вийшов, сказав садівнику, оброби то так і так. І садівник пішов працювати. Якогось робота потрібно. Ну, ось таке придбання, бачите. Піду саджати.